To see that he has a secret mantra.
І він не хоче, щоб ми знали про цю таємну мантру.
And Krishna says, just close your eyes.
А Крішна їм сказав, просто заплющіть свої очі.
Why did, and it's explained, why did Krishna tell them to close their eyes?
І є пояснення, чому Крішна попросив їх заплющити очі.
Because Krishna didn't want them to see what he was about to do.
Тому що Крішна не хотів, щоб вони побачили, що він збирався робити.
He was about to swallow a forest fire.
Він збирався проковтнути лісову пожежу.
And he was thinking,
І він думав.
my mother got so disturbed with me when she heard that I was swallowing dirt. What she'll, what she'll do to me when she hears I swallowed fire?
І він подумав, мама моя настільки була сповнена нерозуміння, коли вона почула, що я їм бруд, що вона подумає, якщо вона почує, що я збираюся їсти лісову пожежу?
So he was afraid.
То він був переляканий.
So he told the boys, close your eyes.
І він сказав хлопчикам, заплющіть свої очі.
<laughs> My mother got so upset when she heard I swallowed dirt.
Е, моя мама була дуже е, розсержена, коли вона почула, що я їм бруд.
But what did he do?
Але що ж він зробив?
He swallowed a forest fire.
Він проковтнув цю лісову пожежу.
So he's all powerful.
І він насправді сповнений усіх енергій, всемогутній.
But at the same time, he's afraid of his mother.
Але водночас він боїться своєї мами.
I'm gonna get chastised again. I got, got it last time. I don't want to get it again.
І він не хоче, щоб його мати насварила так само, як вона його вже насварила за те, що він їв бруд.
So in this case, omnisciency means that Krishna has great power and opulence, not sweetness.
І ось тут, у цій ситуації, всевідання означає, що Крішна має велику могутність та має дуже великі, дуже велику велич. І не, він не має цієї солодкої природи.
And outside his majestic pastimes, he is only sweet when he imitates humans in his pastimes.
І коли ми не говоримо про його діяння, сповнені величі, він виявляє цю солодку природу лише тоді, коли він імітує людей у своїх розвагах.
This is what those with firm intelligence say.
Ось що говорять люди, що мають твердий інтелект.
So sweetness. He said, now we will define what is sweetness.
І зараз він говорить, що зараз ми пояснимо, що таке його солодка природа.
Sweetness is there when the human mood is not violated,
І солодка природа існує тоді, коли не відбувається жодного переривання людського настрою.
regardless of whether Krishna shows his divine prowess or not.
І не залежить це від цього, чи являє Крішна свою божественну могутність, чи ні.
Then he, then he gives examples.
І він наводить приклади.
For example, when baby Krishna killed the witch Putana,
Наприклад, коли маленький Крішна ще немовлям убив демоницю Путану.
He was playing a human child by sucking her breast.
Він був наче дитина, що сосала з її гру-, з її грудей.
You read the description in Bhagavatam what Krishna did when he sucked out the life airs of Putana.
Ми знаємо з е, історії в Бхагаватам, що робив Крішна, коли він випив саму життєву силу Путани.
She assumed her form her, as a witch. Body expanded. What was it, twelve miles? I forget. twelve miles?
І вона набула цієї своєї страхітливої форми демониці, що була завдовжки дванадцять миль.
<clears throat> But how did he do it?
Але як він це зробив?
His human mood was not violated. He was just like a baby,
Його настрій людини не зазнав е, жодного порушення, він просто грав роль дитини.
feeding on a nursemaid's breast.
І він типово, як для маленького немовля, пив з її грудей молоко.
So the hum-, human mood, mood was not violated.
І тут не було порушено цей настрій людський.
And, uh, excuse me, go ahead. <clears throat> And although he smashed Shaka, the, the cart demon, he did it by kicking it with his tender foot soles while he was a baby of only three months.
І хоча він е, розніс на щепки демона, що набрав е, подоби, е, подоби, е,
Колиска. Колиска.
кол-, подоби колеса, він зробив це, вбив, зробив це, пнувши його ніжною стопою, коли він був лише дитиною, кому, в якої, якій було три місяці.
Колиска.
Everybody's seen a three-month-old baby kick their feet.
Чи бачили ви, як дитина, якій всього лише три місяці, як вона перебирає своїми ніжками?
Or they take the foot sometimes and they put their toe in the...
Як вони іноді беруть свою стопу в руки та сосуть пальці на стопах?
<laughs> That's Krishna. His human mood is not violated.
І це Крішна, його людський настрій не зазнав жодного викривлення.
But it just so happens he kicked over this huge cart filled with all kinds of pots and pans and all kinds of utensils.
Але він розніс на друзки у цей причеп, який був сповнений всілякого домашнього начиння.
He fell on Sakatasura and killed him.
І ось так він вбив Шакатасуру.
<clears throat> Although he bewildered Lord Brahma and Balaram by showing innumerable Vishnu expansions of himself, he also tended the calves and cows.
І хоча він збив з пантелика Господа Брахму та Балараму, коли він явив свої безмежні поширення Вішну, і він водночас піклувався про корів та телят.
So, again, his human mood was not violated in any way. He was tending the calves every day.
І знову ж таки, тут не зазнало жодного спотворення його людська природа. Він щодня так само піклувався про корів та телят.
As a simple cowherd boy.
Як звичайний хлопчик-пастушок.
But at the same time, he manifested unlimited cowherd boys and calves by expanding him, accepting all of their forms.
Але водночас, поширивши себе у безмежну кількість хлопчиків, пастушків та телят, він явив свою могутність.
So he stole the milk and curd of the cowherd women in an unseen way.
Отак він крав молоко та інші, інші начиння у, у жінок-пастушок.
Got it? And he had conjugal relations with many gopis while displaying his divine prowess by expanding himself into as many forms as there were gopis.
І він мав стосунки кохання із багатьма гопі, водночас проявляючи свою божественну могутність, поширюючи себе у настільки ж багато форм, як і було гопі.
Actually, in some places it says that Krishna expanded himself into eight billion forms.
Звісно, де, де, де кажуть про те, що Крішна